Усіх вітаю! Черговий автомобіль доставлений з Нідерландів. Точніше, це Powerbank на шістдесят чотири кіловати. Kia Niro дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, але модель дев'ятнадцятого року на таких класних вісімнадцяти дисках легко, легкосплавних. Е, автомобіль в рідному окрасі, нічого не фарбовано, в класному сірому кольорі. Пошкоджень по кузову немає абсолютно ніяких, сто шість тисяч чесного перевіреного пробігу. Є аукціонний звіт, який я можу скинути вам по вайберу. Е, здоров'я батареї сто процентів. По комплектації це максимальна комплектація. Тут є все. Є підігріви сидінь, вентиляція, підігрів керма, велика мультимедія, адаптивний круїз, дістронік, ну все повністю є, що може бути. Преміум акустика J B L. Ось так виглядає всередині. Так автомобіль приїхав без хімчистки, одразу закинувся на авторіа продавати. Телефонуйте, завжди з вами домовимось про огляд, про ціну. Телефон є в описі під відео. Та можу ще вам показати, зупинити відео ось тут на рамках. нуль дев'яносто вісім сорок один вісімдесят п'ять дев'ятсот сорок. З автомобілем є дві зарядки. Це домашня зарядка та адаптер для швидкісних станцій. До побачення.